Яке місце CRM-системи посеред іншого програмного забезпечення, яке є у виробничій компанії? Якщо розглядати CRM-систему як систему управління взаємовідносинами з клієнтами, то в ній явно не вистачає саме виробничого блоку зазвичай. За виробничий блок відповідає така категорія програмного забезпечення, як ERP-системи. Тобто це все, що пов'язано з оптимізацією виробництва, з завантаженням виробництва, з управлінням ресурсами, необхідними на виробництво і так далі. Також в будь-якій компанії є багато іншого програмного забезпечення, будь то телефонія, елементарна пошта. Всі ці програмні комплекси зазвичай потребують комплексності і поєднання в єдину систему. Це досягається або додатковими інтеграціями, або відразу проєктується система, яка буде, в принципі, єдиною і комплексно поєднувати всі складові. Ми в своїй діяльності пропонуємо саме такий варіант, коли ми не розглядаємо CRM і ERP як окремі системи, а намагаємось поєднати це все в одній системі для того, щоб всі процеси виробництва були під контролем. Працюємо з продажами, з продажів, якщо це індивідуальні замовлення, формуємо план на виробництво, керуємо технологічними картами, закупівлями, складами. А якщо ми працюємо на склад, то це збутові функції, логістичні функції. Максимально, коли ми поєднуємо все в одну систему, вона працює без додаткових інтеграцій, безшовно, це знижує ризики втрати якихось даних. Також добре, коли інтегрований і бухгалтерський облік, але в сучасних умовах все-таки це залишається поки що якраз інтеграцією, а не вбудованою частиною в єдину комплексну систему. Але все одно дві системи набагато краще, ніж у вас було б їх умовно 10. Якщо вас цікавить тема автоматизації виробництва, виробничих процесів, впровадження корпоративних інформаційних систем у вашу компанію, підписуйтесь, будемо ділитись корисною інформацією, або можете замовити консультацію, де ми детально обговоримо конкретно ваш запит.